Родина Кудрявцевих Олена та Євген приїхали до Ужгорода з Луганська 8 років тому. Куди їхати тоді не знали, хотіли просто втекти від небезпеки і обрали найзахіднішу область в Україні.
Ми так дивилися на карту, в принципі, ми могли поїхати будь-де, бо нас ніде не чекали. От. Всі казали, приїжджайте до нас у Черкаси, приїжджайте до нас у Суми. Ну, там якісь знайомі були, але за цим нічого не стояло, крім того, що ми вам раді, крім оцих емоцій. От. Тобто ніхто нам не обіцяв ніде ні житла, ні роботи, нічого такого. Сподівалися, що ми повернемося. Ми виїжджали в кінці червня і думали, що десь у вересні ми вже будемо вдома. Насправді ми туди не потрапили більше.
Євген у підлітковому віці разом з батьками втікав від війни у Грузії, а саме з Сухумі. У 2014 році, з початком війни на сході України, із сином та дружиною чоловік переїхав до Ужгорода. Тут подружжя зайнялося волонтерською роботою.
Дуже була така важка акліматизація. Це чітко пам'ятаю. Ленка постійно плакала. Даже було, пам'ятаю, що ми дуже хотіли повернутися в Київ, бо у нас тут було більше друзів. А потім ми почали волонтерити і побачили, які тут люди, як всі допомагають. І якось так, да, пару тижнів пройшло, і ми вже все. Ми вже зрозуміли, що це наше місто. Тут такі класні люди.
В принципі, волонтерство вирішило десь те, що ми залишилися, через що це такий величезний пласт небайдужих людей. І ти потрапляєш саме до таких людей. Люди ж є різні. Коли ти попадаєш до волонтерів, то саме ці люди, вони небайдужі. І це дуже хороші люди. Ми потрапили одразу в пласт небайдужих людей.
Зараз подружжя збирає допомогу для військових. Олена каже, що з досвіду вже знають, як правильно розподіляти роботу, аби вона була більш дієвою. Розповідає, як починали свою волонтерську діяльність.
Ми прийшли сюди у рух підтримки закарпатських військових майже на самому початку того, як ми приїхали. Може, десь через тиждень це відбулося після приїзду в Ужгород, бо причина була проста: ти сидиш, скролиш новини, чекаєш, що щось відбудеться, нічого не відбувається, і весь час це дуже болюче для тебе, тебе просто розриває із середини від цих новин. От. І тоді Жека мені сказав, каже, я прочитав, що там треба клеїти наклейки на сльози сепаратиста на водичку. І ми пішли клеїти ці наліпки на водичку. От. І так і залишилося, в принципі.
Волонтерила Олена кілька років, потім почала працювати і менше часу приділяла руху.
А зараз, коли війна знову вернулася в наше життя, то тепер долучаюся по максимуму. Зараз у нас тут більше організована робота, я ж кажу, більше підрозділів, кожен відповідає за себе. Ну, треба розуміти, що ми у тилу теж робимо свою роботу. І Частина перемоги, вона теж буде нашою, я думаю. Так хочеться вірити.
Зараз втікати від війни Кудрявцеві не хочуть, розуміють вимушених переселенців, котрі надіються повернутися якнайшвидше у свої міста.
Зараз я вважаю, що ситуація трохи інакша в тому плані, що я надіюся, я вірю в це. Я вірю в наше ЗСУ, я вірю в нашого президента, я вірю, що ці всі люди зможуть повернутися.
Олеся Добанів, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.